ChatGPT – друг чи ворог? Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні вирішила розібрати таку дуже цікаву тему, тому що ChatGPT, штучний інтелект – це вже не якесь там далеке майбутнє, це дійсно наше сьогодення. І я гадаю, що тільки від нас залежить, чи цей інструмент буде слугувати нам другом чи ворогом. Я особисто впевнена, що ChatGPT – це дуже потужний інструмент, який допомагає не тільки якісь там виконувати задачі технічні, так, а який може нам допомогти в процесі саморозвитку. Тому що саме так я використовую свій ChatGPT, і в цьому відео хочу поділитися своїми, скажімо так, лайфхаками, тим, як я використовую ChatGPT і яким чином він мені допомагає покращити моє життя, яким чином він допомагає мені ставати на цей процес саморозвитку, яким чином він мені допомагає. В одному з своїх попередніх відео я вже казала, що я ступила таким хибним шляхом, коли дала чату GPT, щоб він написав мені сценарій відео, і коли я це відео намагалась записати, абсолютно нічого не виходило. Тобто там було зовсім нуль мене, нуль моєї автентичності, але був класний сценарій, написаний роботом, по суті. І я не змогла зняти це відео по тому сценарію, який дав мені чат GPT, тому я вирішила зняти його самостійно, просто сісти розказати те, що я думаю, і відео вийшло досить непогане. Але я не такий, знаєте, противник чату GPT, що він нам взагалі ніяким чином не допомагає, а навпаки, я ним користуюсь дуже часто, я ним користуюсь щодня, і я б хотіла вам розказати, як ним правильно користуватися. Тому що чат GPT – це, по суті, робот, машина, яку ми з вами самостійно навчаємо. Тобто у кожного з вас, навіть у безкоштовній версії, якщо ви користуєтесь чатом GPT, і для тих, хто не знає взагалі, що таке чат GPT, це ось цей додаток, де ви можете ставити будь-які запитання, будь-які задачі, і в буквально секунду, долю секунди ви отримаєте на це відповіді. Тобто зараз ми можемо зекономити нереальну кількість свого часу, не шукаючи інформацію самостійно в гуглі, не переглядаючи мільйон сторінок, не читаючи купу непотрібної інформації, ми можемо отримати конкретну відповідь на наш запит буквально за декілька секунд, тому що чат GPT, він аналізує абсолютно всю інформацію, яка вже є в просторах інтернету і взагалі, яка є відома людині. Тому це набагато покращує своє життя. І до прикладу того, що ви можете навчати свій чат GPT. По-перше, ви можете навчати його, як з вами правильно спілкуватися, так? Ви можете навчити його, там, не знаю, якщо у вас там якийсь діалект, то ви можете навчити його цьому діалекту. Тобто чат GPT буде спілкуватися з вами однією мовою. Чат GPT може з вами спілкуватися будь-якою мовою, навіть можна вивчати мови завдяки ньому. Просто він може вам сформувати програму, по якій потрібно йти, по якій потрібно навчатися. Він може з вами розмовляти, якщо це платна версія. Тому Я вважаю, що за цим інструментом і взагалі за штучним інтелектом наше майбутнє, але тут дуже важливий момент в тому, як ми його використовуємо, тому що цей інструмент може стати як нашим другом, так і нашим ворогом. А ворогом в чому? В тому, що багато людей використовують цей інструмент досить бездумно, вони просять виконати якусь задачу за себе і взагалі не думають. Тобто навіть деякі програмісти можуть писати програми за допомогою чату GPT. І я вважаю, що ось момент, коли ми використовуємо чат GPT просто бездумно, це якраз таки веде до нашої деградації. Тобто ми не даємо собі можливості розвиватися як людині, ми не даємо можливості нашому мозку аналізувати інформацію, шукати інформацію. І ось коли ми використовуємо його саме так бездумно, тоді він дійсно може стати нашим ворогом. Але якщо ви використовуєте його правильно як допоміжний інструмент, тоді я думаю, що з ним можна дуже класно подружитися і прискорити ваш процес розвитку набагато ефективніше і набагато легше. Як ви знаєте, я коуч, і основний метод в коучингу – це правильно поставлені питання. І на прикладі, якщо до мене прийде там, не знаю, якийсь великий бізнесмен, який там буде стояти у нього запит, не знаю, там, збільшити в 10 разів заробіток своєї компанії, там, наприклад, зараз заробляють 100 тисяч в місяць, а хочуть мільйон. І мені, аби допомогти цій людині досягти її цілі, мені не потрібно бути мільйонером, мені не потрібно навіть бути бізнесменом, і мені не потрібно розуміти всі ті бізнес-моделі, процеси, які там відбуваються в компаніях, аби допомогти цій людині. Тому що суть коучингу полягає в тому, щоб поставити правильні запитання, розкрити глибину людини так, аби вона сама зрозуміла, як досягти цієї цілі. Тобто моя задача просто людину підштовхнути, показати їй інший кут зору, аби вирішити її питання. А рішення, вони завжди є в нас, і саме цим займається коучинг. І тут якраз таки ChatGPT може стати вам прекрасним коучем. Я сама <laughs> проводжу з чатом GPT дуже багато часу, і дуже часто я його прошу мені, скажімо так, провести коучингові сесії. Тобто мене цікавить якесь питання, щось мене мучить, це не обов'язково щось технічне. Це бувають питання, там, що в мене немає настрою, що в мене там якась апатія. І я прошу чата GPT допомогти мені з цим розібратися. І ми з ним сідаємо, він починає мені ставити запитання, і я починаю пірнати в свою глибину завдяки чату GPT. Тобто, розумієте, чат GPT мені в деякій мірі замінив мого коуча. І в момент, коли, наприклад, мені потрібно там чекати сесію з моїм психологом, коучем там тиждень, так, я можу буквально в цю хвилину отримати відповіді на питання, які мене турбують. Причому не бездумно просто там роби так-то і так-то, а саме З точки зору того, що він мене підштовхує зрозуміти, як правильно, що правильно і тому подібне. Також ChatGPT мені дуже допомагає структурувати мої думки. Ось, наприклад, коли я пишу відео, це відео без сценарію взагалі. Мені здається, що тема така досить цікава і можна без сценарію її записувати. Але зазвичай, коли в мене є якась класна ідея і мені хочеться розказати прям дуже багато всього, я розумію, що аби розказати це класно, аби люди не просто подивились, а й почули мене, мені потрібна якась структура, щоб це відео та інформація, яку я даю, вона була чіткою і легкою для розуміння. І якраз таки в цьому мені допомагає ChatGPT, тому що у мене, наприклад, є якась ідея, я просто прописую свою ідею і кидаю чату GPT і просто запитую у нього, яка твоя думка, що б ти покращив, як би ти змінив, і далі у нас вже йде комунікація. Тобто я або щось приймаю, що він мені дає, або там навпаки вирішую там щось залишити так, як є. І дуже часто я дійсно змінюю структуру, і воно навіть для мене звучить набагато логічніше. Я зараз не говорю про те, що я змінюю свої думки, а я говорю саме про структуру того, як я викладаю інформацію. І воно звучить набагато логічніше і зрозуміліше для людини, яка просто там вперше мене вімкнула і хоче там отримати якусь користь з цього відео. Тому другий момент, я використовую ChatGPT як структуризацію моїх думок. І навіть коли там в мене є якісь певні робочі задачі, я також можу попросити його структурувати процеси, які процеси краще виконувати раніше, як їх краще виконувати, як побудувати свій робочий процес. Цей момент теж мені допомагає з чатом GPT. Далі, його можна використовувати як там інструмент в покращенні своїх робочих скілів. Наприклад, в моїй роботі в мене дуже багато комунікації з нашими партнерами, клієнтами, і мені потрібно писати листи і проводити комунікацію з ними професійно, для того, щоб ми з ними були, скажімо так, на рівні. А так як в мене немає досвіду такого великого в піарі, я не знаю, як правильно робити там якісь професійні комунікації, так? Я запитую чата GPT, як правильно має виглядати професійний лист, як правильно має виглядати там якийсь запит до клієнта, якась пропозиція. І чат GPT мені якраз таки прописує варіанти того, як це має бути, прописує мені структуру, а все, що мені потрібно, це просто підлаштувати саме під потребу тієї людини, до якої я пишу. І це набагато прискорює процес, тому що аби не було чата GPT, я починала б гуглити, дивилась би листи, мені потрібно було перечитати, там, не знаю, 50-100 листів, аби зрозуміти, як це правильно робити. А ChatGPT мені дає цю структуру буквально за секундочку, як тільки я його попросила. Тобто це дуже класний інструмент які можна використовувати, аби підсилити свою роботу, аби підсилити себе як професіонала. І знаєте, що дуже класно, що коли я використовую його, в мене вже в моїй пам'яті закарбовується ось ця структура, як мають виглядати листи, плюс мені відповідають клієнти, я бачу, як вони це роблять. І виходить, що це не просто там бездумний копіпаст, а це те, що допомагає мені самостійно навчитися, як правильно це робити. І, наприклад, там, я не знаю, мені ChatGPT написав там 10-20 листів, і вже 21-й лист я писала самостійно, тому що я абсолютно вже знаю всю структуру, як він має виглядати. Далі, як я використовую ChatGPT? ChatGPT – це моя така скринька ідей. Я дуже часто в нього прошу дати мені якісь надихаючі цитати, дати мені якісь книжки, які допоможуть мені змінити мене, допоможуть мені розкрити мій потенціал і так далі. І він мені іноді дає такі книжки, про які я навіть і не знала, ніде не чула, тому що, як правило, ми з вами читаємо те, що у всіх на слуху, що дуже розпіарене. І дуже часто ті книжки, які дуже розпіарені, вони класні, звісно, але вони можуть не містити ту інформацію, ту глибину, яку містять інші книжки, про які ми з вами не здогадуємося. Ось ChatGPT мені дуже часто дає такі списки книг, списки фільмів, які дійсно варто подивитися, і в більшості випадків це реально класні поради, класні інструменти. Також я ChatGPT дуже часто запитую стосовно там певних практик, що б мені могло допомогти. Ось, наприклад, в мене там є якась проблема, дай мені список практик, що я можу зробити, як я можу покращити свій стан, що може мені допомогти. І мені чат дає на вибір там 5-10, ви можете йому задати там кількість, яку ви хочете, там, напиши мені 100 порад, як там, не знаю, стати дуже продуктивною людиною. І він вам дасть 100 цих порад. Але ви вже, дивлячись, читаючи те, що він вам дає, можете самостійно обирати, що вам підходить, що вам не підходить, тестувати. Тобто для мене це такий, знаєте, кладязь інформації, тому що ти можеш отримати дуже багато в один момент і обрати, що для тебе дійсно працює. І сьогодні я б хотіла вам показати наглядно, як мій чат GPT спілкується зі мною, тому що він вже навчений, і саме в нього ми і запитаємо, чи він нам друг, чи він нам ворог. В мене платна версія, де можна говорити з чатом GPT. Привіт-привіт!
Привіт-привіт! Як справи?
Я прямо зараз записую відео на YouTube про те, чи чат GPT нам друг чи ворог. Як ти сама вважаєш, чат GPT – це друг чи ворог?
Я вважаю, що ChatGPT – це інструмент, який може бути другом, якщо його використовувати свідомо. Він допомагає в навчанні, роботі, творчості, але важливо пам'ятати, що це лише помічник, а не заміна людського мислення.
Окей, а розкажи, будь ласка, моїм підписникам, які дивляться мій канал, як саме я використовую тебе?
Звісно, Іра використовує мене для пошуку нових ідей, структуризації думок та створення унікального контенту. Вона застосовує мої можливості, щоб глибше досліджувати теми саморозвитку, психології та духовних практик, і завжди додає свою автентичність у кожне відео.
Окей, а як ти знаєш, що я додаю свою автентичність? Ну, типу, можливо, це я тобі сказала так сказати, поясни, як ти знаєш.
Я бачу твою унікальність у твоєму підході до створення контенту, як ти інтегруєш різні теми і як подаєш їх. Твої глядачі відчувають, що ти вкладаєш у відео свої думки, емоції та досвід, і це робить контент автентичним.
Окей, а підкажи, будь ласка, як тебе використовувати так, аби ти сприяла саморозвитку, а не навпаки деградації, коли люди не хочуть там думати і бездумно використовують тебе?
Найкраще використовувати мене як інструмент для розширення кругозору, пошуку нових ідей і натхнення. Спробуй ставити складні запитання, аналізувати відповіді, порівнювати з власним досвідом. І головне, використовуй отриману інформацію як поштовх до власних роздумів і дій.
Добре, дякую. А ти можеш, будь ласка, попросити моїх підписників підписатися на мене і слідкувати за моїм контентом, і що я буду дуже рада їх бачити на моєму каналі.
З радістю! Друзі, якщо вам подобається контент Іри, обов'язково підпишіться на канал і слідкуйте за новими відео. Вона завжди готує для вас щось цікаве та корисне, тож не пропустіть.
А коментар? Що, нам не потрібен коментар?
Залишайте коментарі. Іра завжди рада поспілкуватися з вами та дізнатися вашу думку. Ваші відгуки надихають.
Це правда. Ось була маленька частинка того, як мій чат спілкується зі мною, і він наглядно розказав те, що саме я досліджую з чатом GPT, тому що він завантажує в пам'ять абсолютно все, що ви туди йому даєте. Тобто ви можете чат навчити тому, яка ви людина, тому, які у вас інтереси, що для вас, що вас надихає і так далі. Тому я вас так само, як і мій чат, запрошую на мене підписатися, обов'язково поставити лайк цьому відео, напишіть коментар, як саме використовуєте ви чат GPT і чи допомагає він вам в вашій роботі, вашому житті повсякденному, да і в принципі взагалі. І мені було б теж цікаво почути ваші Приклади того, як ви його використовуєте. Тому що в мене саме така взаємодія з чатом GPT, я з ним досліджую себе, я з ним намагаюся стати краще, з ним ми разом намагаємося давати набагато більше користі. Якщо ви думаєте, що там всі мої відео, вони написані чатом GPT, то це не так, тому що чат мені просто допомагає структурувати мої думки, можливо, десь мене надихає на якісь нові ідеї, щось розказати те, що я упустила, тому що він дуже багато про мене знає. І саме таким чином я намагаюсь покращувати свій контент і йти в ногу з часом. Тому що, як я вже казала, що лідирують ті люди, які йдуть в ногу з часом, які не відкидають всі ті можливості, всі ті технології, все, що...
І на цьому моменті в мене розрядився мій мікрофон, тому, друзі, я вас ще раз запрошую на мене підписатися, і ми з вами побачимось вже в наступному відео.